Іване Петровичу, можна до вас?
До мене? <clears throat> Е, так, проходьте.
Ви такий молодий і вже головний лікар. Мабуть, наймолодший в Україні. Як вам це вдалося?
Ну, це довга історія.
А, чесно кажучи, я до вас у справі. А я журналістка, пишу статтю про небезпечного маньяка.
Угу.
І підозрюю, що він може ховатись у лікарні, можливо, навіть у вашій.
Слухаю.
Рудюк, у нас пацієнт у реанімації. Ти досі в лабораторії? Коли будуть результати аналізів?
Е, починайте без мене, я зараз підійду. Вибачте, термінова операція, мушу бігти.
Коли ми з вами поговоримо?
Е, може, десь в кафе? Після завершення робочого дня. Запишіть мій номер.